Друзі, привіт! Хочу вам розказати одну історію. Дуже-дуже я сьогодні така, можна сказати, скажена. Дивіться, вчора в мене термін оплати Київстар. 225 гривень я плачу кожен місяць за послуги інтернету. Чоловік мені поповнив рахунок, пройшла ніч, вранці я встаю, не нараховано. <laughs> Не нараховано. І ще й знято кошти, 150 гривень знято. Що це таке? Кругом подивилась, нічого не можу зрозуміти. Дзвоню я оператору на Київстар. Поки дозвонилася, пройшла 25 кругів пекла. Ну, дозвонилася, слава Богу. Дозвонилася оператор Ольга, чудова пані, чудова, в спілкуванні, у всьому чудова. Вона мені пояснює: ви знаєте, вас зняли плату за телебачення. Як зняли плату за телебачення? Я не замовляла послуги телебачення. Ну, вам дарували, там дарували, вони мені дарували кожен тиждень, а я не знаю, як його відключити. І я не те, що не знаю, я не вникала в то, воно мені не потрібне і не потрібне, а вони мені його типа підключають, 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 підключають. А потім я не відмовилася, а вони автоматично мені в жовтні взяли, його підключили. І тепер вони автоматично з мене зняли 150 гривень. Мені можуть, мені його відключили, але повернути 150 гривень вони мені не можуть. Пенсіонерці, яка не працює, не має ні звідки ніяких доходів, ніяких немає, тому що я працювати не можу, я хвора і погано себе почуваюся. А тут такі в нас праці, щоб 2 години, годину немає, чи там 3 години, як я працювала в Німеччині. Тут потрібно працювати 14, мінімум 8 годин на ногах. І тим паче я вже старенька, мене ніхто не візьме на роботу. Ось. І я не працюю, і я не маю ніяких доходів, і з мене ще Київстар знімає 150 гривень. Просто так, за телебачення. Ну ви ж, кажу, бачите, що я його не дивлюсь? Да, я бачу, що ви ним не користуєтесь. Ну то візьміть, верніть мені ці кошти. Ну, я не знаю, так не можна. Ви таке бачили? Чоловік поповнює сьогодні знову рахунок, і вони мені нарахували пакет. І цей пакет на цей місяць в мене получився 375 гривень. Замість 225. А ще в нас Воля 590. А ще чоловіка пакет 175. А ще Netflix в Німеччині 17 євро. Більше тисячі гривень ми тільки платимо за інтернет. Ну, це таке. Головне, що Київстар здирає так, як він хоче. Може, хтось мені може порадити другого оператора, які не обдирають так, як Київстар. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Дякую за увагу. Всім гарного, позитивного дня.